Це не референдум, це фейковий референдум. Не може бути референдуму під загрозою життя, під стволами автоматів.
Ну, я вважаю, що це незаконно, по-перше. По-друге, коли у 2014 році намагалися вже провести, Маріуполь довів, що наше місто – це Україна.
Це не референдум, це фікція. Така ж сама фікція, що й була в 2014 році. Без всяких наглядачів, без контролю і без контролю того, як це все збирають. І взагалі, ну, це не волевиявлення людей.
Ну, я би не голосувала за, тому що Україна держава, яка хочу звернутися до наших мешканців, яка дала їм все. Вона дала їм освіту, вона їм дала дуже гідну зарплату, до речі, в Маріуполі була, і дуже високий рівень життя. І я не розумію, чому зараз так радіють наші мешканці той буханці хліба, яку вони, ну, отримують як гуманітарну допомогу або світлу, але у нас було все. І чому ми повинні зрадити країну, в якої нам дуже добре жилося, і вона ні на кого не нападала до 24 лютого, то це було дуже гідне життя.
Я, по-перше, взагалі б не голосував. Ігнорував це, ну, бо це незаконно, негуманно, оці всі референдуми.
Я знаю, що багато людей просто не можуть виїхати. Не можуть виїхати з різних причин. Чи то вже такі хворі, старші люди, родичі, батьки, чи, може, немає змоги, чи з яких інших причин.
Якщо там старі літні люди, що нічого немає, то вони за шматок хліба. Їм скажуть, ми заберемо у вас все, а той пайок не дамо.
Я вважаю, що якщо там проводиться референдум, то має бути тут і проводити для тих людей, маріупольців, які виїхали. Чому тоді в нас не питають і ті, хто за кордоном, і ті, хто зараз знаходиться на території України, чи вважаємо ми жити в російському Маріуполі? Це, я думаю, неправомірно проводити такий референдум, коли там 25%. А 75% вони ж теж мають право голосу.
Звичайно, ми, маріупольці, так і залишилися маріупольцями. Ми об'єднані, дякуючи тим, хто нам допомагає. Ми об'єднані у громади, і ми продовжуємо вболівати за наше місто.
У мене отут паспорт, написано місце народження Маріуполь, паспорт України. Я українець, це моя держава. Я маю всі права. А то, що там роблять ці окупанти, не може бути в окупації референдуму. Весь світ це не признає.